Я, чесно кажучи, навіть в Криму всім говорив, що Янукович ненадовго, мінімум два роки. Я це з його початку інавгурації, я це постійно заявив, потім мене ще й звільнили з директора державного видавництва «Таврія». Ну, ну, він протримався трошки більше, скажімо так. Я вважав, що все одно цей надрив, цей Майдан, він відбудеться. Тобто це внутрішнє відчуття, і те, що події, тому що це не завершена революція помаранчева, вона повинна бути. Тому ми не для цього стояли і мерзли помаранчеву революцію, відстоювали наш вибір, щоб прийшов Янукович. Тобто цей процес, як ця держава може, ну, Україна змиритися з цим і впасти на коліна. Якщо ми впадемо на коліна, це фактично ми могли би тоді перетворитися в країну Білорусь. На кшталт щось цього. Тому я це розумів, і ми, і ми починали робити все максимально залежне від нас, що повинен бути спротив, повинна бути е, самоорганізація, повинно бути об'єднання, консолідація суспільства в цих процесах, що це не наш президент, це не президент, який веде не туди, куди це. І, в принципі, це воно так і сталося.